Вітаю всіх у Житомирській політехніці. Дійсно, у цьому корпусі івенти почалися тільки цього року проводитись, оскільки ми запустили цей корпус в кінці 2021 року, ввели в експлуатацію точніше, а івенти почалися вже в 2022 році і вже після початку війни, коли вже більш-менш почали повертатися до звичного способу життя. Сьогодні я буду говорити про підготовку програмістів, яка відбувається в нашому університеті. І доповідь хочу побудувати нестандартним чином, тобто це не буде доповідь так, як так треба або як у нас це відбувається. Я хотів би почути від вас конструктивну критику, тому що завжди потрібно не тільки там свою точку зору розказувати, а ще і бути відкритим до змін. А Житомирська політехніка завжди відкрита до змін. Я розкажу про те, як за останні 2-3 роки змінилася підготовка, що ми покращили, а від вас я хотів би почути, що ще б ви порадили нам зробити. І тут я буду сподіватися, що буде багато людей, які спробують щось запропонувати. Отже, давайте коротко про університет. Університет – це зараз 6 факультетів, це більше 7 тисяч студентів. Якщо говорити, наприклад, 2 роки назад це було там 4500 студентів, зараз 7 тисяч. Тобто за останні 5 років університет збільшився вдвічі, тому одного корпусу нам при очному, да, дякую. Одного корпусу при очному навчанні не вистачає, навіть двох корпусів зараз на 7 тисяч студентів тут дуже-дуже мало, тим паче, що в нас відкрито було науковий ліцей, це 10-11 клас, і тут якраз присутній сьогодні гурток з наукового ліцею з Миколою Дмитровичем Тарасюком на чолі. Це дуже приємно, що і ліцеїсти долучаються до наших заходів. Це 400 викладачів, велика кількість випускників, магістерські, бакалаврські програми. Ми ще до початку війни дуже активно модернізували лабораторну і базу матеріальну центрального корпусу. Ось це фотографії різних кабінетів, які ми відремонтували. Також ось ви бачите, зараз ми знаходимося в приміщенні нового корпусу, який теж може бути відкритий для проведення різних заходів, ось такі, як сьогодні у нас GeekSpace проводиться. Насправді тут є також і конференц-зала, є різні ще аудиторії, де можна проводити різні конференції в декілька потоків. Ну, плюс центральний корпус теж є.
Якщо говорити про підготовку студентів за IT-спеціальностями, зараз на 12-й галузі навчаються 1500 студентів у нас. Це велика кількість, це ФІКТ, але ФІКТ не весь, тому що там ще є дві спеціальності. Це велика кількість. Ще 3 роки назад це було 700-800 студентів, а зараз 1500. На інженерії програмного забезпечення взагалі навчається 860 студентів. Це надто велика кількість, і треба розуміти, що через деякий час вони почнуть вже випускатися і приходити в сферу IT. Хоча багато студентів вже на третьому, четвертому курсі і зараз вже працюють, але через декілька років відбудеться випуск, і випуски будуть дуже великі. Хоча і вступають теж дуже велика кількість студентів. Якщо говорити про особливості провадження освітнього процесу, то ми намагаємося тісно інтегруватися з IT-компаніями, і ви, хто слідкує за новинами, знаєте, були підписані договори з провідними IT-компаніями Житомира. В рамках цього ми організовуємо проведення окремих занять, відкритих лекцій, майстер-класів професіоналами з IT-компаній. Зокрема, ось на наступному тижні відбудеться лекція Сергія Бабича на тему Recoil в React, яку він буде проводити у нас, теж буде завтра анонс випущено для студентів. Ну і ми працюємо з багатьма компаніями, тому якщо є у когось бажання прочитати якусь відкриту лекцію, то, будь ласка, звертайтесь, ми завжди раді, на певну тему підберемо, де, в рамках якого предмету, чи просто можемо відкриту лекцію зробити. Тому тут я запрошую долучитися, ми тільки відкриті будемо. А також дуже приємно, що цього року у нас до аспірантури вступили досить такі хороші аспіранти, які працюють в IT-компаніях, плюс і просто сумісниками прийшли фахівці, які викладають профільні предмети зараз. Серед них Роман Савіцький, ви, можливо, знаєте, він долучився до викладацького складу кафедри інженерії програмного забезпечення, що дуже приємно, і викладає зараз React вже як основну дисципліну. В нього ще буде декілька дисциплін також. Долучився Олексій Гривюк, у нас Java викладає, він тут теж присутній, і він теж по роді роботи саме працює з Java. До цього Java не викладалася раніше в університеті, цього року вже є. Паттерни проєктування Микола Фант буде викладати, тестування програм забезпечення Андрій Концедайло, ну і є ряд інших викладачів, які теж вже ще раніше були долучені. Це я назвав ті, хто цього року долучився, тому ми намагаємось постійно залучати фахівців. Ми не навантажуємо нічим таких викладачів, хто приходить з IT-компаній, крім викладання, тобто не просто відчитати пару, а зайвою роботою, яка може бути обов'язковою на кафедрі, ми не завантажуємо. А також менторство від IT-компаній практикуємо.
Навчання студентів на курсах від IT-компаній періодично. Багато IT-компаній проводять курси, і ми максимально поширюємо серед студентів інформацію і мотивуємо їх долучення. Причому на деяких курсах є можливість пройти курси, і якщо курси вкладаються у програму деякої дисципліни, то ми перезараховуємо результати, тобто можна скласти таку співбесіду і в рамках співбесіди достроково до, наприклад, початку предмету чи на перших парах предмету скласти достроково предмет. І студенту тоді не треба відвідувати пару, у нього є оцінка, тому ми практикуємо, і це є певною мотивацією долучення до курсів в рамках певних предметів. Спільне керівництво дипломними роботами викладачів і представників IT-компаній теж цього року будемо практикувати, тобто подвійне керівництво зі сторони університету. Ну і проведення код-рев'ю лабораторних курсових дипломних робіт, зокрема цього року і минулого року це з .NET код-рев'ю проводиться, тобто ми по певним лабораторним роботам пропонуємо оцінку відмінно отримати тільки тим, хто пройде код-рев'ю. Якщо навіть код-рев'ю буде негативним, внаслідок врахування там побажань щодо покращення коду можна отримати відмінну оцінку по певним лабораторним роботам. Тому теж ось такий напрям є, і хто може захоче долучитися до будь-якого з цих напрямів співпраці, цілком за, тому що це покращить підготовку програмістів, а це нам якби буде всім на користь. Також ми практикуємо дуальну освіту. В рамках дуальної освіти, що це таке взагалі розкажу. Дуальна освіта – це коли студент працює в IT-компанії, отримує зарплату і вивчає певні дисципліни на базі IT-компанії. Оскільки студентів дуже багато, це 1500, ми вирішили йти від оберненого, тобто багато студентів на третьому, четвертому курсі працевлаштовуються, є ще і на другому студенти, які працевлаштовуються, і для них є можливість, хто працевлаштований, просто вивчати предмети на базі компанії, а ми перезарахуємо цю оцінку, яку отримують на базі компанії. Тому можна активізувати співпрацю з компаніями, представники яких сьогодні тут є, більш активно, тому що з однією компанією ми це робимо активно, там близько 15 студентів кожен семестр вже другий рік підряд отримують так оцінки. Це дозволяє що зробити? Ну, студенту навчатись на базі компанії, тобто компанія може сказати студенту, що ось є програма, і треба за такий-то період часу, наприклад, за півроку, підвищити свій рівень, опанувати те-то, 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 такі-то технології.
І це в рамках компанії є можливість якби стимулювати студента, а в університеті є можливість студента просто не відвідувати офіційно пари, а отримувати оцінку, тобто витрачати час вже на вдосконалення в рамках компанії. Тобто всім добре, тому що це законно можна просто не відвідувати пару, можна просто не відвідувати, а можна вивчаючи дисципліну в компанії, краще вивчаючи дисципліну в компанії. І тому тут і юридичні питання всі прибираються, ну і плюс, звісно, рівень студента зростає і мотивація зростає. Це такий є напрям. Щодо підготовки програмістів, як вона побудована у нас, це бакалаврат, магістратура і доктор філософії. Ну, про доктора філософії ми не говоримо, тому що це освітньо вже науковий рівень, там більш наукова робота. А бакалаврат представлений двома освітніми програмами з інженерії програмного забезпечення. Це безпосередньо інженерія програмного забезпечення, це універсальні розробники, як фронтенд, так бекенд, мобільна розробка, десктопна, тобто це універсальний розробник. І є веб-технології, які фокусуються, починаючи з третього-четвертого курсу, саме тільки на веб-розробки, в них все навколо цього побудовано. В магістратурі є дві освітні програми: інженерія програмного забезпечення і управління IT-проектами. Щодо інженерії програмного забезпечення, то це продовження підготовки розробників, а управління IT-проектами – це менеджмент в IT. І тут ця програма нами повністю віддана в руки роботодавців декількох компаній, які працюють і вибудовують і програму підготовки, і працюють зі студентами. Тому тут цього року вона досить великою популярністю, ця освітня програма користується, і особливо ті, хто працюють в IT-компаніях, для них дуже-дуже за відгуками корисні є предмети, які викладаються. Звісно, студентам, які просто прийшли з бакалавратури і не мали хоча б дотично досвіду менеджменту в цій магістратурі, досить складно може бути, тому що це не програмування, зовсім не програмування, це трохи інша сфера, це про інші речі, це більш управління вже. Тому тут це окремий такий напрям, ми його сьогодні теж не розглядаємо, тому що я сьогодні говорю про підготовку саме розробників. Якщо говорити, як відбувається зараз підготовка, зараз я коротко розкажу, що взагалі на якому курсі викладається. У нас є основи програмування, ми поки що так і продовжуємо на прикладі мови C викладати. Тут були різні дискусії, чи, можливо, одразу C-Sharp, але вирішили все-таки, щоб основи програмування, щоб всіх вирівняти протягом першого семестру, тому що насправді, ну, якщо приходять одразу 500 студентів на перший курс, то треба розуміти, що всіх дуже різний рівень. Хтось взагалі ніколи не програмував ні на чому, хтось вже має досвід програмування, і тут треба перший семестр просто ввести курс саме основ програмування. Тому в якості прикладу ось ми вибрали мову C, Далі є архітектура комп'ютера, викладається, хмарні офісні пакети, для того, щоб люди все-таки з Google Docs трохи попрацювали, і з документами навчилися оформлювати, тому що теж дуже-дуже різний рівень людей. Є предмети, які пов'язані з математикою, є там групова динаміка. А другий семестр першого курсу — це C# і веб-технології HTML, CSS, Bootstrap, верстка, в тому числі адаптивна. Курс перший, це, в принципі, цими технологіями завершується. Ну, є ще алгоритми та структури даних, але це не про технології, це більш про архітектурні рішення. Тут це дисципліна вже на базі основ програмування і на базі основ C# читається. А третій, четвертий семестри — це другий курс, дуже технологічно насичені, і тут зазвичай для студентів дуже складно, тому що ми багато спілкувалися з IT-компаніями і зі студентами. Багато хто хоче після другого курсу йти працювати, і тут треба дати саме таку основу, базис технологічний для того, щоб було на чому працювати. Тому тут вивчаються технології розробки додатків .NET, C#, далі JavaScript окремим предметом цього року ми експериментуємо. Окремий предмет одразу і фронтенд, і бекенд в паралель, і курсова робота пов'язана з вручну розробкою CMS-системи, тобто архітектурно написати паттерн MVC, написати роутинг, написати моделі, все вручну без фреймворків, а обов'язкова вимога, тобто щоб люди спробували побудувати, продумати, як воно працює, тоді вони зможуть готові рішення використовувати і розуміти. Тобто тут основне саме зрозуміти і спроєктувати. Є комп'ютерна графіка, є Python і мова R. Зеленим виділено це вибіркові дисципліни, які студенти можуть вибирати або цю дисципліну, або іншу. Ну, то з комп'ютерною графікою тут в паралель ще є декілька дисциплін. Паттерни проєктування і Solid в четвертому семестрі читаються. Тут я експериментував в третьому і четвертому семестрі. На жаль, в третьому семестрі минулого року був негативний досвід, досить, досить складно сприймалося одразу після основ програмування одразу паттерни та Solid, а ось після фронтенду і бекенду і вивчення більш глибокого C#, тобто платформи .NET, паттерни і Solid, ну, думаю, що краще має сприйматися, вже буде розуміння, для чого це потрібно, і тут віддача, я думаю, має бути краща. Node.js читається, ну, він має після JavaScript читатися і перед React, тому що в React, ну, хоча б там простенькі команди Node.js потрібно знати. А далі ASP.NET або PHP. PHP це вже читаються PHP фреймворки тут, і ASP.NET, ну, MVC фреймворк. Це має читатися на основі C# і на основі PHP, якщо напрям PHP, тому вибудовано у нас ось так. Ну, є інші предмети, ви тут їх бачите.
А щодо третього, четвертого курсу, це ось ці семестри, тут вже студенти більше працюють, тому технологічних предметів набагато менше, тут більше вже такі загальні предмети йдуть. Ну, React серед технологічних предметів, далі Go і Java на вибір ми поки що даємо. Це цей рік, перший рік ми ввели Java як експеримент і досить успішний, бачу. Далі є ось такі тут предмети. Далі стандартизація та документування програмних систем теж буде Роман Савіцький читати. Він перший раз цю дисципліну буде читати. І ті, хто читають перший раз, ну, доводиться досить серйозно попрацювати для того, щоб побудувати програму і зробити її більш практичною, тобто, щоб вона була корисною для студентів. Четвертий курс – це в основному вже дисципліни, ті, які пов'язані з менеджментом, якістю програмного забезпечення, штучним інтелектом. Тут є розробка мобільних додатків. Це перший раз вона у нас читається, до цього у нас не було мобільної додатки, але з введенням Java, з введенням React тут вже є можливість читати і розробку мобільних додатків різні, на основі різних технологій. Тому ми поставили поки що в сьомому семестрі. А щодо магістратури, тут вона вже не про технології, тому що технології – це бакалаврат, перші два курси, а вона більше про шліфовку знань, які здобуті в бакалавратурі. Хоча в магістратуру приходять дуже різні люди, хтось з освітою не айтішною, але люди, які вже в IT, хочуть якби трохи поглибити свій рівень. Тут є такі загальні предмети: моделювання, аналіз інформаційних систем, веб-орієнтовані системи безпечного програмування, управління IT-проектами і так далі. Тобто тут ось такий набір.